Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю. На когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи із кишені дістаю. Трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you. На коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ. Владимирський централ. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Ну, я знаєте, що сорок п'ять років пиздять хіба дебіли, знаєш? Нема чого скривати вже. До сорок п'яти вже про мене, знаєте, абсолютно все. Я свою правду і ховав, і шукав, і поняв, що поняв одну штуку правильно. Є дві штуки – дружба і правда. Їх можна продати, але їх ніколи в житті не купиш. І якщо вже раз то просрав, то мусиш довго-довго йти, і гарувати, і гризти, і заробляти. А то вже того не коштує. Дай Бог вашим діточкам тої правди, щоб не знали. І вам так само, тому що ваше вийде ту правду просто-напросто не поставити на важіль, а так її тримати, як таке саме дороге. Знаєш, є, ну, печінку ти продаш, але в крайньому випадку, якщо комусь рідному треба буде, не дай Бог ніколи. От правда, то така печінка або серце, якийсь орган внутрішній. Дякую Богу, що я з вами говорю на одній мові. Мені страшно приємно, що ви тут все розумієте. Дякую.